Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Денис Кірєєв був перевіреним робітником ГУР, а вбито його співробітниками СБУ, сказав Кирило Буданов. За словами Буданова, Кірєєва вбили у машині СБУ, і він знає, хто саме це зробив. Була розмова з приводу цієї ситуації з тодішнім главою СБУ Бакановим. Він не зміг нічого до ладу пояснити. Це була наша остання розмова, заявив Буданов. За його словами, зараз ДБР веде розслідування вбивства Кірєєва. Зазначимо, підказка Кірєєва дала Україні кілька дорогоцінних годин, щоб перекинути війська для протидії російському наступу, запевняє голова ГУР Міноборони. Начальник ГУР Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю для The Wall Street Journal повідомив, що український банкір Денис Кірєєв, який нібито загинув під час затримання СБУ у березні 2022 року, попередив розвідку про напад Росії, навіть вказав напрямок вторгнення. Буданов зазначає, що Кірєєв налагодив зв'язки з європейськими розвідувальними службами, а також з російськими військовими і чиновниками, тому йому запропонували працювати з головним управлінням розвідки. Повідомляється, що саме Кірєєв 23 лютого попередив розвідку про напад і передав дані від російських джерел, які допомогли підготуватися до оборони столиці. Зокрема, Кірєєв казав, що росіяни висадяться в аеропорту у Гостомелі. Підказка Кірєєва, за словами голови ГУР, дала Україні кілька дорогоцінних годин, щоб перекинути війська для протидії російському наступу. Якби не пан Кірєєв, найімовірніше, Київ був би взятий, сказав Буданов. За словами Буданова, восени 2021 року, коли США попереджали Україну про вторгнення, Кірєєв підтвердив це. Буданов повідомив, що у перші дні війни, коли зайшла мова про переговори України і Росії, він запропонував Кірєєву приєднатися до переговорної групи. Банкір спочатку наголошував, що ризиковано, бо він розкриється як агент, але потім погодився. На жаль, ситуація тоді була критичною, і нам довелося йти на ризик, пояснив голова ГУР. Буданов повідомив, що у ніч перед переговорами банкіру зателефонували з офісу керівника контррозвідки СБУ та запропонували зустрітися для обговорення деяких питань. Кірєєв вирушив на київський вокзал зі своєю особистою охороною та агентами ГУР, щоб вирушити у Білорусь. Він сказав охоронцям, що його можуть арештувати в дорозі. Група виїхала у центр Києва і зупинилася біля Софіївського собору. Під'їхало кілька мікроавтобусів з агентами СБУ і наказали військовим, розвідникам і охоронцям Кірєєва здати зброю. Кірєєва направили у мікроавтобус, а його охорона лежала до лілиць. Приблизно через 90 хвилин до місця виявлення тіла Кірєєва були викликані співробітники ГУР, зазначає видання. Були повідомлення, що у СБУ нібито були докази державної зради Кірєєва, але ГУР заявляє, що Кірєєв загинув під час виконання спецзавдання. Зеленський нагородив його посмертною медаллю за особливий внесок у захист державного суверенітету і державної безпеки. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.